В Польщі починається те саме, що в Україні в двадцять другому році. Сьогодні зранку просинаюся, три смски від замовників, яких планувався ремонт за півроку вперед, були зарезервовані терміни. Три замовники сказали, що поки що не будуть робити, бо не знають, чи будуть тут в Польщі, і типа дуже перепросили, у нас були підписані умови і так далі. Люди тут, дивлюся, на заправках вже черги, кожен, кожен, кожен же щось думає десь їхати, збирати речі, готують ті рюкзаки екстрені, самі знаєте, про що йдеться мова. Реально ситуація дуже негарна і всі плани, що в одну ніч просто дуже кардинально міняються. Не знаю, побачимо, що з того буде далі. Напишіть, українці, чи ви будете їхати десь далі, чи лишатися в Польщі, як я, як в моєму випадку, що я в Польщі, чи будете їхати десь далі, там Бельгія, Голландія, Іспанія і так далі, чи то вже нема сенсу просто тікати. І все, ну бо в принципі багато хто ж тут побудував своє нове життя. Дуже цікаво почути вашу думку, що ви про то думаєте і, і як, як то закінчиться.